О дев'ятій тридцять біля приміщення міської ради, де облаштували центр масової вакцинації, за підрахунками Суспільного тридцять п'ять людей. Ось так на вулиці заповнюють згоди на щеплення від коронавірусу. Михайло Шульга каже, в черзі чекає двадцять хвилин.
Можливо, трохи треба було б якісь для, навіть для заповнення папірців на згоду поставити якісь такі високі столи, що і покласти, ну, прив'язані ручки для того, щоб заповнити це як побажання до влади. Ну, а так, то, в принципі, якщо хороша погода, то чому б і не побути на свіжому повітрі.
Якою вакциною щепитись, чоловік не обирав.
Я маю намір працювати з людьми і дітьми. Це, по-друге, це саме головне для власного здоров'я. Поки що я не обрав, ну, хай роблять ту, яка буде в наявності на момент першого щеплення, тому що в мене сьогодні перше щеплення.
У приміщенні центру людей зустрічає медична сестра.
По п'ять чоловік ми запускаємо, щоб не було такого столпотворення. І я просто вношу дані це всі в медкарт, нашу систему, а потім опрацьовую карти.
У кабінет щеплень заходять по одному, тут працюють лікар і медична сестра.
У нас в наявності є Pfizer, Moderna, CoronaVac. Кількість я вам зараз уже не назву. Модерни тридцять доз у нас було, на жаль, це все, що було в поліклініці. Pfizer достатньо, CoronaVac теж достатньо, до трьох годин стабільної роботи. Вакцина зберігається за умовах плюс два, плюс вісім градусів в холодильнику.
Отримала друге щеплення вакциною Pfizer кропивничанка Олена Муфазалова.
Просилася з роботи, щоб зробити по графіку другу вакцину. Перший раз зробила в шостій школі, зараз підійшла до шостої школи і побачила вивіску «вакцинація». Не дуже зручно чекати, тому що люди похилого віку є, скажімо так, і на вулиці не обустроєна для удобства людей, відвідувачів.
За годину тут вакцинували півсотні людей. Центр масової вакцинації у приміщенні міської ради працюватиме щодня з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Анна Добрань, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.